Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Багато хто писав порівняти саме моделі мототракторів, і зараз ми це з вами зробимо. Це у нас Кентавр 200B і це у нас Кентавр 240B. Хто не знав, до недавніх пір ці трактори почали коштувати однаково. Саме комплект з фрезою та плугом коштує 2800 доларів. Але виглядають вони зовсім по-різному і модифікації в них зовсім різні. Та чи це так, давайте розберемося якраз у цьому відео. Тому давайте переходити. Значить, це у нас добре знайомий мототрактор з мотором ЗС 1105. Він має літровий двигун, 20 кінських сил, 14,7 кВт потужності видає двигун. Водяне охолодження, паливний бак знаходиться у нас зверху під капотом, все окей, має декомпресор. Тобто можна заводити його також у ручному старті. Ручка в комплектації йде. Колеса на цьому тракторі у нас ідуть 6,12 і 9,5 на 16. Забігаючи наперед, можу сказати, що на 240-му буде такі самі колеса. Тобто база у них йде однакова. Рама тут іде, получається, 65-й швеллер, не дуже великий, але трактор має не дуже велику вагу, соответственно, цієї рами вистачить з головою. Масорозмикач тут стоїть самий дешевий, не будемо на цьому заостряти увагу. Якщо вам не подобається, його краще замінити. Я, в принципі, завжди кажу, що краще міняти масу на більш таку суттєву. Передній міст у нас іде, по суті, такого простого балочного типу, тобто це у нас балка в балку входить, затискається з етими болтами, стягується і має діапазони від метр до 1,35 м, виставляється сама колія. Передній капот у нас йде зі звичайним освітленням, повністю всі галогенки, поворотники і освітлення галогенного типу. Також з лівої сторони у нас розташований насос на рамі, він працює напряму від двигуна. І генератор, який виробляє енергію, 350 ваттний генератор, звичайний, якого вистачає з головою, щоб підзаряджати акумулятор і тримати в тонусі, скажімо так. Значить, КПП на цих моделях іде три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. І сама КПП отак от виглядає. Вона йде мототракторного типу. І забігаючи наперед, можу одразу показати, що на 240-му стоїть ідентична КПП. Тобто коробки у них однакові повністю, зовсім. Тобто причіпний, гідравліка, гідравлічний насос, все йде однакове повністю. Ось ви подивитесь. Таке саме розташування. Генератор, Тут насос такий самий, шланги в тому самому місці проходять на такий самий бачок. Соответственно, рами у цих тракторів повністю ідентично однакові. Колеса і самі крила можете побачити, що теж повністю однакові. Приводні ремні, натяжний ролик, оця частина, тобто отак от відрізати отак от половину трактора, це однакові трактори повністю. По цій частині, понятно, що відмінності є. Перше, це сам капот, да, він відрізняється, тут такий більш брутальний, сітка металева вставлена для кращого обдуву і охолодження. Мотор тут сам стоїть ЗС 1115 вже, який має 1,2 літри, 24 кінські сили. Також можна заводити вручну, стоїть декомпресор, можна заводити зі стартера. Маса така сама, фонарьова, саме дешева стоїть, і така сама рама 65-й швеллер. То чим же вони відрізняються? Якщо розібратися, по суті, вони відрізняються мотором. Мотором і капотами. Коробки на них стоять однакові, комплектація, колеса однакові. Та чи варто брати кентавра 200-го? Друзі, це трактор, який перевірений часом, тобто реально досить непогано працює. Сама коробка, понятно, що не дає вона високих таких пікових навантажень і дає досить середній діапазон опрацювання з обладнанням навісним. Цей трактор дасть вам трішки більше запасу, тут стоїть більший мотор, хоча рама, коробка і ходовка, вона однакова, як ви вже в принципі побачили. Чому ж виробник зробив на них однакову ціну? Тому що на сьогоднішній день двигуни 1105 і 1115 вартують з дуже великим, верніше, з дуже-дуже маленькою різницею. Соответственно, щоб не завишати попит, не вдорожчувати моделі. До речі, оця модель в тому році коштувала 3000 доларів, хоча відмінності були такі самі. Але в цьому році їх спростили, тому, друзі, поки є по наявності 240, якщо вам подобається, можете замовляти 240. Дуже гарний трактор, нормально працює, з маленькою знижечкою для підписничка забираєте з фрезою та плугом, працюєте, гарантія 2 роки. Кому подобається 200-ка, кому не потрібні ті 4 зайві кінські сили, допустим, да? Берете 200-ку, в принципі, у них різниця буде тільки в моторі, як ви вже побачили. Да, є деякі відмінності є від самого мотору, це розташування, допустим, вихлопної системи, розташування фільтра, тому що тут у нас іде він більш в бок, тут у нас винесений він значно довший, має більше колено, яке виносить його, і сам фільтр трішки більше завдовжки. Але ці відмінності, вони маленькі, тому подобається 200-ка, замовляєте 200-ку. Подобається 240-й, замовляйте 240-й. Вони є по наявності, гарантійні умови у них однакові, вони обидві моделі ставляться на облік.
Доставочка по всій Україні безкоштовна, без передоплат. Вирішувати, друзі, тільки вам. Який вам подобається, такий і замовляйте. Чекаємо всіх в коментарях. Замовити можна за номером, який бачите на цьому екрані, або лишивши заявочку на нашому сайті. Там також закріплені всі характеристики, можете погортати, почитати. Всім гарного дня, пока-пока.